Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі, самі гарні, самі найкращі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про наше здоров'я, як про нього треба дбати, що для цього треба робити. Коли ми з вами здороваємось з кимось, ми посміхаємось, кажемо «доброго дня», здоровенькі були. Вже сама посмішка дає нам гарний настрій, тому і поліпшує нам здоров'я. А чи погано хворіти? Чому погано хворіти? Як ви вважаєте? Погано хворіти тому, що не можна вийти на прогулянку, з друзями погратися, правильно? Не хочеться їсти, у вас дуже важкий стан, ви не можете гратися, дивитися мультики або читати улюблену книжку. Для того, щоб зміцнити своє здоров'я, мабуть, усі знають, що, по-перше, треба дотримуватись режиму дня. Вчасно лягати спати, вчасно їсти. Повинні бути прогулянки на свіжому повітрі, робити руханку. Це все треба робити кожен день і вчасно. Розглянемо ось цю картинку. Подивіться уважно. Хлопчик спить у ліжку з кицею. Він встає раненько. Що він робить? Іде, чисте зуби і вмивається. Потім в нього сніданок. Потім, подивіться, все по режиму. Ідуть в нього заняття. Він читає книжечку, займається хлопчик. Потім він малює. Це теж заняття. Далі йде прогулянка. Бачите, він грає у теніс. На свіжому повітрі обов'язково. Потім ввечері він приходить додому, грається. Після цього що? Вечеряє і йде миється і знов лягає спати.
Оце і є режим дня. На цій картинці показані основні моменти режиму. Але вдень у нас є сніданок, є обід, є вечеря, є ще полуденок. Але обов'язково потрібно бути на свіжому повітрі, провести якісь заняття для себе, щоб ви розвивалися. Давайте зараз продовжимо речення. Коли я здоровий, що у мене? Коли я здоровий, у мене гарний настрій. Коли я здоровий, в мене є апетит. Коли я здоровий, я гарно себе почуваю. Так ми з вами склали речення на питання, коли я здоровий. Ще продліть речення, продовжіть речення. Коли я здоровий, я хочу що? Гратися. Коли я здоровий, я хочу їсти. Коли я здоровий, я хочу дивитися мультики, рухатись. Можете самі подовжити речення самостійно. А зараз ми з вами розберемо деякі ситуації. У білочки був день народження, і їй принесли дуже багато разних смаколиків. Давайте ми з вами подивимось і вияснимо, які з цих смаколиків не є корисними, які не можна їсти, які на нашому здоров'ю шкодять. Розгляньте тепер цю картинку. Які продукти є корисними? Перше яєчко є корисним. А як же? Обов'язково яєчко є корисним, особливо зранку, якщо зварити його. Наступний в нас горішок. Горішок є корисним. Горіхи корисні для того, якщо їсти їх, то розвивається мозок. Молоко – це корисна їжа. Пити його корисно? А вже ж корисно.
Круасан корисний? Круасан корисний, його можна їсти, але не дуже багато, бо це є тісто і від нього можна набрати дуже багато ваги. Гамбургер – це корисно? Смачно, але не корисно. Можна себе трошки побалувати гамбургером, трошки, но не кожен день. Гречка, каша гречана, дуже корисна. Салат корисний з овочів? Дуже корисний. Салати завжди корисні у любу пору року. Там багато вітамінів, тому наш організм зміцнюється. Картопля фрі. Смачна, але не корисна. Картоплю фрі не можна їсти кожен день. Можна інколи себе побалувати. Цукерки. Теж смачно, але не корисно. Від них дуже портяться що? Зубки. Чіпси. Це взагалі не можна їсти маленьким діткам. Чіпси дуже шкодять нашому організму. М'ясо. М'ясо обов'язково. Це білок. Яблучко. Яблучко корисне, там вітамінки. Дуже корисне яблуко. Кава. Дітям каву не можна, та й дорослим багато кави теж пити не можна. Кока-кола корисна чи ні? А вже ж не корисна, а вже ж вона шкідлива. Краще випити мінеральної води або компот.
Ми вже багато разів з вами говорили про сонечко, повітря, воду. Насправді, сонечко ще нам дає дещо повітря і вода. Сонечко нас зігріває. Прогулянки на сонечку дуже корисні для здоров'я, але коли літом спекотно, на сонці знаходитись шкодливо, дуже шкодливо. Коли зранку сонечко тепленьке, лагідне, то можна піти погуляти, посидіти, піти на море. Але в обід, коли сонце сильно пече, краще піти додому у тіньок.
Повітря. Повітря нам теж дуже важливе. Воно повинно бути чистим, і нам потрібно виходити кожен день на прогулянку для того, щоб подихати свіжим повітрям, щоб наш організм мав кисень, щоб був здоровий, щоб кисень мав доступ до нашого організму. Водичка. Водичка – це взагалі. Водичка – це вмитися, водичка – це попити, водичка – це загартування, а влітку водичка, море, ми всі купаємося в річках, в озерах. Водичка дуже корисна для нашого організму.
Давайте з вами повторимо, що корисно. Кожен день корисно бути на прогулянці, а ще краще десь виїхати за місто в ліс, дихати свіжим повітрям. Обов'язково після прогулянки треба ретельно мити руки. Подивіться уважно на цю картинку. Спочатку ми миємо руки водою, змочуємо, потім користуємось милом. Потім ми тремо мило між долонями, робимо піну мильну. Потім вимиваємо тильну сторону рук. З іншої сторони руки миємо, не долоньки, а з іншої сторони. Потім між пальцями, обов'язково миємо між пальцями. Обов'язково, подивіться уважно, миємо великий палець. Обов'язково миємо кінчики нігтів. Потім ми споласкуємо руки під проточною водою і ретельно витираємо насухо рушником. Обов'язково кожен день потрібно приймати душ. Влітку це можна робити 3 рази в день, а коли прохолодна пора року, зранку і ввечері, щоб наше тіло було чистим і дихало. Кожен день зранку І ввечері потрібно слідкувати за своїми зубами, щоб у нас зубки не боліли, не ламалися і не портились. Для цього потрібно зранку їх чистити. І перед тим, як лягати спати в ніч, теж потрібно чистити зубки. Вдень після кожного прийому їжі потрібно споліскувати ротову порожнину, тобто ротика. Сполоснули, виплюнули все. Дуже обережно треба ставитися до своїх зубок. Нічого ними твердого не кусати, не гризти тверді цукерки. Дуже обережно, і ваші зубки будуть завжди здорові. На картинці показано, як потрібно правильно чистити зубки. Стрілочками вказано рухи зубної щітки. Так зубки краще вичищаються, поміж зубів виходить їжа, яка залишилася.
От наше заняття і підійшло кінця. Я вам всім бажаю дотримуватись режиму дня, дотримуватись прогулянок на свіжому повітрі, дотримуватись здорового харчування, корисної їжі. Всім міцного здоров'я, мирного неба!